Хто, проїхавшись у громадському транспорті, відчуває себе енергійним, повним сил? Зазвичай відбувається навпаки, правда ж? Проїдемося у підземці, проїдемося у маршрутці, у автобусі і відчуваємо себе, наче вичавлений лимон. Чому це відбувається, ви ніколи не задумувалися? Вітаю вас на каналі «П'яти вимірі». Сьогодні поговоримо саме на цю тему. Виявляється, коли ми їдемо у громадському транспорті, в якому разом із нами перебуває багато інших людей, у нас автоматично посилюється наш енергозахист. Коли у нас посилюється енергозахист, відповідно, у нас витрачається більший енергетичний потенціал на те, щоб захиститися від впливу інших людей. І тому, відповідно, після того, як ми проїдемося у громадському транспорті, може це бути і підземка, може це бути і автобус, навіть якщо ви сидите, навіть якщо ви слухаєте музичку, хтось віддає більше енергії, хтось забирає більше енергії, є люди, які вампірять у громадському транспорті, це не виняток, і дуже багато я таких людей помічала в свій час, їх помітно, вони дуже обособлено тримаються, вони себе відчувають досить гарно. Що взагалі робити в таких випадках, коли ви відчуваєте, що у вас відтікає енергія? В даному випадку вам треба посилювати, тобто нарощувати силу, нарощувати товщу вашого енергетичного кокону. Що ви можете зробити? Ви уявляєте себе в енергетичному коконі і даєте таку задачу. Я формую захисний кокон із моїх енергій і потім кажете про себе ментально: нарощую товщу кокона, нарощую товщу кокона, нарощую товщу захисного енергетичного кокона. І такий посилений енергетичний захист ви тримаєте до тих пір, поки ви не виходите із місця, де є скупчення людей. Те ж саме, до речі, я відчувала і тоді, коли перебуваю у мас-маркеті, скупляюся, роблю якісь певні покупки, людей багато, натовп, черги, і ми без навіть нашого бажання взаємодіємо з іншими людьми. Ми знаходимося у полі дії, енергополі інших людей. І для того, щоб інше енергополе людини, наприклад, у людини слабше енергополе, ви будете віддавати їй свою енергію. Вампірить хтось, спеціально приходить у таких місця, ви теж будете віддавати свою енергію. Щоб не віддавати свою енергію, треба захищатися, робити свій енергетичний кокон, енергетичний захист більш товщим.
Як це зробити, ми з вами щойно поговорили. Практикуйте це не важко, але це треба робити постійно, коли ви знаходитеся у натовпі людей. Те ж саме відбувається, коли люди проживають у тісних квартирах, у багатоповерхівках. Уже доведено науково, що люди у багатоповерхівках мають набагато гірше здоров'я, ніж люди, які живуть на землі, які живуть у приватних будинках. Чому це відбувається? Саме через цю причину, коли ми перехрещуємося із енергетичними коконами, із енергетичними полями наших сусідів. І в когось міцніший захист, в когось слабший захист. І в залежності від цього ми один на одного впливаємо. Для того, щоб захистити себе, ми посилюємо свій енергозахист. Існують такі норми, як 50 метрів квадратних на одну людину для проживання, щоб було достатньо для енергетичного простору людини. Але ми всі проживаємо з вами у наших реаліях. У багатьох людей взагалі немає власного житла, і вони вимушені жити в одній кімнаті з багатьма своїми родичами, з багатьма своїми друзями. Тому єдиний вихід захистити себе, єдиний вихід зберегти свою енергію – це нарощувати кокон, нарощувати товщу свого енергетичного захисту, енергетичного свого поля. Коли вам потім треба вийти, де ви наодинці, то вам уже не треба такий посилений енергозахист, ви можете не робити цю вправу, або можете просто не нарощувати товщу енергетичного кокона. Залишайтеся здоровими, пам'ятайте, що знання – це велика сила, тому що знання допомагають нам жити комфортніше, жити краще і в кращих умовах. І ще одне, якщо ви дізналися корисну інформацію, не будьте жадібними. Дізнався сам, допоможи дізнатися іншому. Чим менше у нас буде невігластва, тим більше здорових, морально здорових, психічно здорових, фізично людей буде на нашій планеті Земля. До нових зустрічей!